В ефірі новини на Дніпро ТВ. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Вночі агресор двічі обстріляв Нікопольщину, Марганець та Покровську громаду. Били з градів і важкої артилерії. В результаті понівечені два приватні будинки та надвірна споруда. Люди не постраждали. Чеська організація «Людина в біді» допомагає дніпрянам у відновленні пошкоджених будинків після атаки двадцять п'ятого грудня. На черзі три локації, де представники організації знімають заміри вікон, аби встановити нові. Благодійники допомагають як фінансово, так і в пошуках підрядників, які можуть виконати ремонтні роботи.
Перший етап – це реєстрація. Вона може бути централізованою або безпосередньо на місці. Наші спеціалісти мають анкету, вони проходять по всім питанням, питають про вразливості домогосподарства і, власне, це попадає в нашу систему. Після цього ми маємо комітет, який визначає, чи буде надана допомога, чи ні, і в якому об'ємі. Якщо людина відповідає критеріям вразливості і кандидатура відібрана, то виїжджають на місце наші інженери.
У Дніпрі відкрили меморіал на честь полеглого героя України Сергія Васюти. Він віддав своє життя за свободу і незалежність країни, загинувши від кулі ворожого снайпера в червні дві тисячі двадцять другого року. Сергій не лише сам був патріотом, але й прививав молодшому поколінню любов до батьківщини у школі, де тепер увічнено його пам'ять. Його портрет тепер буде зустрічати учнів, які йдуть на уроки. Вшанувати героя прийшли його рідні, колеги та учні. Більше про історію оборонця розповість Анастасія Васько.
Колись він викладав для учнів цієї школи, а тепер вони, йдучи на уроки, бачитимуть його портрет, назавжди закарбований у цих стінах. У Дніпрі відкрили меморіал на честь полеглого героя Сергія Васюти. Тепер йому назавжди сорок шість. Вшанувати пам'ять оборонця прийшли рідні, колеги та знайомі. У Сергія залишилось два сини. Старший пішов воювати вслід за батьком двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Відкрити меморіал доручили батькові захисника та молодшому сину.
Сергій брав участь в АТО. У дві тисячі п'ятнадцятому році був нагороджений відзнакою президента України та начальника Генерального штабу «Учасник АТО» та медаллю за вірність національній ідеї. А двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року у свій сорок шостий день народження знову став на захист нашої країни. Служив на Харківському та Донецькому напрямках. вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року загинув від ворожої кулі снайпера на Донеччині. Дружина полеглого оборонця каже, того дня ніби щось відчувала.
В цей день я прокинулася зранку і постійно плакала. Я не знала, що сталося, але не могла зупинити сльози. І е, тільки ввечері мені повідомили цю звістку, і я дізналася, що він загинув саме зранку.
Ірина з Сергієм одружилися одразу після закінчення школи. У шлюбі прожили щасливих двадцять вісім років. Були один для одного партнерами як у роботі, так і у житті.
Він був дуже люблячим і е, він був гарним батьком. І я пишаюся, що ростуть його сини. Сергій загинув а, за свою мрію про е, вільну Україну, за наше майбутнє. І е, от такий захід і відкриття пам'ятної дошки – це м, і підтримка, і свідчення того, що е, про Сергія пам'ятають, шанують і ніколи не забудуть. І цю пам'ять будуть передавати наступним поколінням. Це, звісно, це дуже важливо, тому що розумієш, що ти не один в своєму горі і що є люди, яким це теж важливо.
У гімназії Сергій викладав захист вітчизни. Тут і встановили меморіальну дошку на честь захисника. Колеги згадують, що його обожнювали учні. Чоловік був справжнім патріотом своєї країни, завжди усміхнений та добрий.
Дуже слідкував, щоб всі переходили на українську мову. Дуже любив він Україну. Хлопців виховував бути сміливими, давав їм такі настанови, які вони, вибачте, пам'ятають і досі. Всі слова його згадують дослівно. Дівчата дуже любили бігати до нього на урок, тікали від мене, бігли до Сергія, тому що він дійсно розказував такі моменти, які знадобляться хлопцям, якщо трапиться ще більша біда, він як відчував.
Ця меморіальна дошка стала двадцять першою встановленою у Дніпрі. З них п'ятнадцять профінансовані з міського бюджету, шість – фізичними особами, більше тридцяти ще в роботі.
У нас є майбутнє, доки ми будемо пам'ятати таких, як Сергій, Тому що завдяки цим людям ми вистоїмо і збережемося як народ. І матимемо можливість будувати гідне цивілізоване життя, гідне українців.
Ініціативу щодо встановлення меморіальної дошки можна подати на електронну пошту міськради або за телефонами гарячої лінії. Анастасія Васько, Андрій Чабаненко, DniproTV.
У межах справи замаху на життя громадської активістки Наталії Ешонкулової до суду з'явився Олександр Зеркаль, знайомий одного з трьох обвинувачених, а саме Андрія Чульського. Під час допиту свідка неодноразово підіймалося питання особистого знайомства та спілкування Наталії зі своїм нападником до рокового дня влітку двадцять першого року, коли активістку побили прямісінько у під'їзді будинку. За словами свідка, він не пам'ятає, щоб Ешонкулова та Чульський спілкувалися на спільних заходах та він особисто їх ніколи не знайомив. На це досить емоційно відреагував сам обвинувачений під час питань. Далі пряма цитата Андрія Чульського. «Я вас знаю як людину порядну, яка нічого ніколи не боїться. От зараз ви заперечуєте той факт, що ви мене з нею ознайомили. Не пам'ятаєте. Ви ніколи не скаржилися на пам'ять. Я задаю вам питання. На вас хтось чинить тиск?» На питання обвинуваченого Чульського відреагувала колегія суддів.
Ну, я не, ну цей епізод я не пам'ятаю.
Тому що свідок зобов'язався говорити суду лише правду. Можливо, тому він не дає ті покази.
Самого Чульського свідок охарактеризував як добропорядну людину. Прокурор доповнив питання, згадавши інші кримінальні провадження проти обвинуваченого, на що свідок відповів, що йому про них відомо. Розгляд перенесли на кінець січня. Очікують інших свідків.
Цей свідок сказав, що він не пам'ятає, не знає і не пам'ятає, щоб ми там хтось когось з кимось знайомив. Або це якась многоходовка адвокатів підозрюваних, або вони просто прокидали Чульського, як кажуть у нашому <laughs> на слензі, ну, вон, тому що мені так здається, що вони навмисне не викупають, як і інших підозрюваних, не викупають Чульського для того, щоб на нього всю вину повісити і його залишити відбувати строк за напад на мене.
У Підгородному приїжджий з Івано-Франківська вбив місцевого жителя, у якого тимчасово мешкав. Під час сумісного дозвілля між чоловіками стався конфлікт. Тоді гість схопив ножа та вдарив господаря будинку. Після цього нападник покликав сусідів та повідомив їм, що виявив власника оселі мертвим. Правоохоронці затримали вбивцю та вилучили ніж. Чоловікові загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Програма співфінансування дві тисячі двадцять чотири завершена. За рік до міськради надійшло майже шістсот заявок. Більше половини профінансовано та виконано. Поточні ремонти електромереж, сантехнічних систем, покрівель та міжпанельних швів. Також капітально відремонтували сімдесят три ліфти в будинках О С Б Б та Ж К Г. Завдяки такій програмі дніпряни у співпраці з міськрадою продовжують покращувати стан житлового фонду і створювати для себе комфортні умови життя. А які плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік? Дивіться у сюжеті.
Оновлена шахта, мотори, коробка та обшивка. Завдяки програмі співфінансування на бульварі Слави двадцять два замінили старе ліфтове обладнання.
Зараз я перевіряю шафу керування. Згідно до наявної інформації, яка наявна документація, все наявно, все працює.
За словами голови О С Б Б, ліфтове обладнання в цьому будинку не замінювалось майже двадцять п'ять років, тому старі ліфти майже щотижня виходили з ладу.
До цього постійно ліфти ламались, тобто постійно, то саме, два-три рази на тиждень вони стояли. В четвертому під'їзді поміняли повністю станцію, лебедку, кабіни. У останніх трьох під'їздах замінили всі кабіни.
Микита переїхав в цей будинок декілька років тому. Раніше регулярно застрягав у ліфті. Проте завдяки програмі співфінансування проблема вирішена.
Ні, не боїмося. Гарний ліфт. Тихий, спокійний. Навіть не чути, що він приїжджає. Тільки коли двері відчиняються. Гарний ліфт.
За дві тисячі двадцять четвертий рік у Дніпрі капітально відремонтували сімдесят три ліфти. Ще у тридцяти трьох провели поточний ремонт.
дев'яносто відсотків від загальної вартості капітального ремонту ліфтового обладнання сплачує місто в особі департаменту, інші десять відсотків сплачує мешканці багатоквартирного будинку. Зараз я дивлюся на старе ліфтове обладнання, яке вже фактично вийшло з ладу. Там намагалися його там час від часу ремонтувати, наскільки це взагалі можливо було. Проте необхідно було підійти капітально до цього питання і замінити на нове сучасне обладнання. Більш того, хочу зазначити, що на дві тисячі двадцять п'ятий рік, на цей рік, подано було сто сімдесят сім заявок на капітальний ремонт ліфтового обладнання. Також було подано двадцять сім заявок на поточний ремонт ліфтового обладнання, там, де можливо це зробити.
Дар'я Лисенко, Костянтин Кесар, Дніпро ТВ.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. На цьому в мене все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
Вітаю. Поранення.